Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 28 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Автомобіль встановлено тепловий насос, також йде комплект коліс на дисках. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Останнє ТО було пройдено на 25 тисяч кілометрів. Дане авто можна придбати в нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари, заводське атермальне лобове скло, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски R16 на дуже хорошій резині Bridgestone, також йде комплект зимової резини на дисках, датчики сліпих зон. Так виглядає передній ряд сидінь, електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг 28 тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна приладова панель з виведенням навігації, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, запуск двигуна з кнопки, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Line Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено на 25 тисяч кілометрів, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, Full LED динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.